Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, чудовий автомобіль за чудовою ціною. Зустрічаємо, це Skoda Superb. Автомобіль 2007 року випуску з об'ємом двигуна 2,5 літри дизель, з автоматичною коробкою передач на передньому приводі, гарний чорний колір, є тонування скла вкруг, красиві фірмові диски 17 радіусу, гарна гума зимова встановлена, є передні та задні парктроніки, є обігрів заднього скла, чудовий стан автомобіля, авто повністю доглянуте та обслуговане, своєчасно проходить ТО за регламентом. Зараз поглянемо по салону, по комплектації. Салон у нас шкіра сірого кольору в непоганому стані. Є всі чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, управління світлом, мультируль, круїз-контроль. Пробіг автомобіля 269 тисяч кілометрів, штатна якісна мультимедіа, є клімат-контроль, є підігріви передніх та задніх сидінь, обігрів заднього скла, автоматична коробка передач. Чудовий автомобіль в непоганому стані за чудовою ціною. Всіх запрошуємо на тест-драйв даного авто до нас в автосалон. Знаходимось за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.